Так, щоб трішки вас розігріти і щоб ніхто не хвилявся, то першим сьогодні буду виступати я. Але також мене треба оголосити якось. Отож давайте, друзі, до вашої оплески, до вашої уваги, Крава Магістр Квасилівський. Починаємо. Привіт, друзі! Мене звати Володя, і це моя історія. Хоча, знаєте, кожен раз, коли я щось починаю, я кажу «привіт, друзі». Хоча насправді своїх друзів останній раз я бачив давно, на дні народження. Розумієте, в мене зараз такий вік, що я своїх друзів бачу або, або на дні народження, або на весіллі. Звісно, пройде років десять, будемо бачитись частіше, бо добавляться ще похорони. Але зараз, слава Богу, хоча б так. Були на дні народження, випили за іменинника, влупили пару пляшок, і тут до мого друга Валери приходить геніальна ідея, каже, пацани, щось ми, каже, рідко зустрічаємося. Давайте, каже, махнем на рибалку. Всім ідея понравилась, влупили ще чекін, рішили на следующу п'ятницю. Влупили пляшку, поняли, що до п'ятниці довго, завтра на ранок. В п'ять ранку мене будить будильник телефона. Коли я попробував підняти голову, я поняв, що не такий Валера мені вже й друг. І що я рибалку в принципі то не люблю. В десять ранку мене збудили смс про те, що рибалка переноситься на дванадцять, і в чотири часа дня ми наконець-то пішли на рибалку. Друзі, рибалка. Адже для, риб... для мужика рибалка це як проститутка. Знаєте чого? Здавалося б, скрізь одне й те саме, але хочеться пробувати знов і знов. І саме тому кожна жінка рівнує свого чоловіка до рибалки. Чого вартує одне це запитання? Що там такого було на тій рибалці, що ти такий довольний прийшов? Кохана, я навіть не буду тобі старатись пояснити, що там такого на тій рибалці було, того що ти не поймеш. Щоб понять, що таке рибалка, друзі, треба мати яйця. Треба мати два повноцінних яйця. З одним яйцем цього не зрозуміти. З одним яйцем можна максимум це виграти Євробачення, що остання переможниця довела. Або друге, сформувати радикальну партію. Взагалі, коміки цікаво пишуть жарти. Цей в мене блок був тільки підводкою до наступного блоку. Того, що якщо в чоловіка є такі проблеми, то, як правило, йому треба йти до уролога. Похід до уролога для хлопця – це завжди випробування. По-перше, ми переживаємо, щоб урологом був чоловік. По-друге, щоб в нього були теплі руки. І по-третє, щоб він, не дай Бог, там нічого не знайшов. І всі хлопці дуже переживають і соромляться, якщо урологом виявиться жінка. Але в кожної жінки уролога лікарша є фраза, після якої кожен хлопець знімає перед нею труси. Знаєте, як вона звучить? Ой, я вас умоляю, що я там не бачила. Вона працює сто процентів. І коли ти чуєш цю фразу, тобі дійсно хочеться вдягнути на нього чи якусь ляльку-рукавицю, чи носка, чи просто написати по пенсійному двоє. Щоб коли вона скаже, що я там не бачила, ти такий, мадмуазель, такого ви ще не бачили.
В общем, я планово мав піти на огляд до уролога в районну поліклініку. Як ви поняли, моєю, моїм урологом виявилася жінка. В принципі, похід до уролога це швидко. Прийшов, зняв, тебе подивилися, якщо все добре вдів, все, вийшов, одна хвилина. У мене так не вийшло. Я заходжу, бачу, що це жінка, починає трошки мінжуватися. Вона каже, не соромтесь, проходьте, знімайте штани з трусами по коліна і не стісняйтесь, що я там не бачила. Блін, треба було в ляльковий заїхати, думаю, що забув? Мав же попросити них ляльку. Ну ладно, я вже тут стою. Мене починають оглядувати, я стараюсь вниз не дивитися, і тут вона каже фразу, яка любого пацана зажене в ступор. М, а я вас знаю. Я такий, е, в смислі? Вона каже, ну це ж ви той Кравчук, що весіля ведете. Логічно, я догадався, що мою фамілію вона подивилася в карточці, зробила декілька висновків і поняла. Але я шутник, понімаєте? Я вже завівся, кажу, і це ви все зрозуміли по ньому? Вона каже, ні, ні, просто ви були ведучим в подруги на весіллі, але мене вже було не зупинити. Я кажу, а, то ви мене в лице впізнали, то могли б так і сказати. Вона піднімає очі на мене, я на неї. І я в погляді розумію, що весь цей час, поки ми спілкувалися, моя доля була в її руках. І я вирішив трошки здати на тормоза, кажу, ну і як вам сподобалось? І тут вона мене зробила. Вона каже, ви знаєте, в принципі, нічого особого. А, чи ви за весілля питаєте? Хлопці і лікарі – це взагалі дуже цікава тема. В принципі, кожного хлопця в період з вісімнадцяти до двадцяти п'яти лякає тільки два слова. Це задержка і годін. Ці слова тільки не лякають педиків, бо жоден педик цього слова не почує. І що саме цікаво, що перше слово хлопець може почути лише від дівчини, а друге, як правило, лише від чоловіка. Але є одна хитрість. Якщо хлопець два рази почув задержка, то годін йому вже ніхто не скаже. До чого я веду? Що дівчата відіграють дуже велику роль в житті кожного хлопця, навіть в житті педиків. Погодьтесь, не було б дівчат, підараси так би не знали, що вони підараси. До чого я веду? Дівчата – це круто. А круто – смішні дівчата. У мене є знайома вагою більше ста кілограм, приблизно сто двадцять. Да. Така, щоб ви розуміли, наскільки вона велика, фотоапарат на ній розрізняє три обличчя. Це факт. І вона, і вона, і такі, як вона, дівчата, вони люблять казати одну фразу. Мужик не собака, на кості не кидається. Це вони мають на увазі, що жоден хлопець не буде, якби, вестись на ходу дівчину. Я скажу так, девочки, мужик і не фейрі, жир не розчиняє. В конце концов, я лучше зламаю собі зуби об ребра, чим вдавлюся смальцем.
Так до чого я веду? Нещодавно на її сторінці ВКонтакті я побачив такий пост. Маска проти шелушіння лиця. Маска, яка зробить вас привабливою. То есть, шелушіння лиця тебе турбує. А то, що японська техніка не може повірити, що одна людина може бути такого об'єму, це нормально. Розумієте, маска, яка зробить її привабливою. Мені здається, це сварочна маска. Або кожана маска з замком посередині, щоб можна було щоки позапихати. Але тут проблема. Зачем ховати то, що на фотографії виходить лучше, ніж ти? Друзі, ви знаєте, зараз якась епідемія в соціальних мережах, я називаю дівчата-хазяйки. Ви всі таких бачили. Дівчата, до яких заходиш на сторінку, і там не дівчина, там шеф-повара французького ресторану. Вся сторінка засрана рецептами. Вся сторінка. Шеф-повар французького ресторану. Там рецепти і фотографії тих блюд. От фотографії блюд це мене взагалі дуже цікаве. Нащо фотографувати їжу? Це питання давно воно стоїть такого ребром. Нащо фотографувати їжу? Їжу треба їсти. Дівчатки і мальчики, які це роблять, запомніть, яке б красиве воно не було на вході, на виході у всіх майже все однакове. Фотографуйте там. Ви знаєте, вчені провели дослідження і виявили, що сучасна молода людина, вона витрачає на фотографію одну десяту свого життя. Вдумайтесь, одну десяту свого життя молода людина витрачає, витрачає на фотографію. Я собі задумався, якщо одна десята йде на фото, то дві десятих, як мінімум, знаєте, йде на що? Друган, хочеш фотку класно покажу? Дивись, зараз. Зараз, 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 дивись. Зараз, зараз, фотка, зараз, зараз, фотка розрив. Так, це, ні, це я п'яний, ні. О, дивись, а, ні, це ворона насрала, ні, зараз, зараз, подивись. Зараз покажу. Розумієте? Зараз фоткаю все підряд. Раніше так не було. Згадайте, раніше в нас було максимум тридцять шість попиток зробити нормальну фотку. І якби ти, кобила, тоді додумалась себе сфотографувати в туалеті або сфотографувати олів'є, в тебе точно були б губи бантиком після коментарія папа під фотографією. Друзі, підтримуйте, бо я забув, що там кажуть. Розумієте, дійшло до того, що всі дівчата навіть спілкуються не те, що цитатами великих людей з книг, вони спілкуються цитатами навіть з фільмів. Розказую. Нещодавно якась була розмова, я не пам'ятаю про що, і одна каже, а ви чули? В фільмі п'ятдесят оттенков серого сказали, тяжело расти в идеальной семье, если ты не идеален, це моя проблема, що мені делать? Ну, в одному фільмі була фраза «Джокстер хоче трахи-трахи, Ксена, принцеса воїн, що мені з цією інформацією робити?»
п'ятдесят оттенків сірого. Друзі, давайте так, маленький інтерактив. Хто ходив на п'ятдесят відтінків сірого? Підніміть руки, чесно. І мужчини, ага, добре, ага. От скажіть мені, що, не, не дарма гроші потратили? Ви знаєте, я, я не дивився цей фільм, я книжку не читав, але мені стало цікаво, навколо чого весь сир-бор. Я шукав трейлер цього фільму, щоб зрозуміти, про що йде мова, але знайшов інше відео. Я знайшов е, звернення п'яти порнозірок, п'яти дівчат-порнозірок, які зробили відеозвернення і навели п'ять причин, чому краще дивитися порно, ніж п'ятдесят відтінків сірого. Тобто, що порно – це краще. Вони були такі переконливі, що я вирішив подивитися порнуху. Але, ну, ну чесно, я не буду брехати, як в тому галімому анекдоті, тільки я включаю поріво, заходить моя дівчина з роботи. І каже: Володя, що це таке? Е, зай, понимаешь, тяжело расти в идеальной семье. Если ты не идеален. Вона каже: Володя, я не понял, це ти про кого? Якщо ти про неї, то я не знаю, в принципі, як рости, но запором вона точно страдати не буде. Ви знаєте, порівнювати дівчат, які були, які були до того, як подивилися чи прочитали цю книжку, після того, то ти розумієш, що вони якісь дивні. Якщо говорити за дивних дівчат, то, напевно, в моєму житті саме дивна це була відмінниця з мого факультету. Напевно, на кожному факультеті була така відмінниця, ви таку знаєте, яка знала все, вчила все, і вона взагалі вона була не така, як всі. Але я вам скажу, не така цікава відмінниця, як секс з відмінницею. Розумієте? Секс з відмінницею – це щось неймовірне. Все має бути чітко, по правилам. Не дай Бог вилізеш за рамки, потім будеш сам вручну переписувати. Так понімаєте, що саме цікаво? В кінці вона може вимагати список використаної літератури. Але саме головне, після сексу з ними не говорить. Я зробив таку помилку. Ми лежали, я кажу, ну як тобі? Вона каже: Володя, це було як набіг печенігів. Я кажу, в смислі? Вона каже, що в смислі? Погроз було як на столітню війну. Тут, каже, прибіг, запехканий, без кольчуги, бо не міг її вдягнути, дві минути помахав своїм списом і впав після першого бою. Я вам скажу, займатися сексом з відмінницею треба мати мужність. Треба мати мужність. Знаєте, що таке мужність? Це коли ти зі своїм другом на курорті спориш на пляшку віскаря на те, чи зафарбується вода в басейні, якщо туди не пісяти. А мужність – це потім піти на рецепцію і зробити скандал. Якого хера вода не закрашується, якщо туди настять, бо я віскарь програв. У мене є один мужній друг. Я його дуже люблю, але, ну, як то кажуть, в нього теж є свої із'яни.
Якось декілька років назад до нього приїхав його брат. Брат чи з Сарн, чи з Дубровиць, я вже не пам'ятаю. Ну, не суть в населеному пункті, не те, що я не люблю людей звідти, просто щоб ви розуміли, про що йде мова. Але е, він не приїхав непосередньо з Дубровиці, він перед тим місяць був на заробітках в Москві. І приїжджає до брата, той друг всіх забирає нас, каже, пацани, пошли, приїхав братан з Москви, при бабле, поїдемо в город Висеть. Ну, я з Квасилова, в город Висеть їдемо. Приїжджаємо в город Висеть, розумієте, людина, яка все життя прожила на Західній Україні, побула місяць в Москві, ну це було раніше, тоді що все нормально було, і вона різко починає говорити на російській мові. Но саме харило, що кожну фразу він починав, ну, все починав фразою «а у нас в Москві». А у нас в Москве так не делают, да. А у нас в Москве машины покруче. А у нас в Москве... І розумієте, так хотілося сказати, чуєш ти, Дубровиця? Такі в сраку, у нас в Москві, у нас там Дубровиці. В Москві. Але ну не так не робив, бо ж це друг, брат друга. Ми гуляли по Чорновола, проходили біля парку, кафе «Парк». Перед нами йшли дівчата, і наш цей дружбан вирішив показати, як в Москві цепляють тьолочок. Він доганяє, каже, девушка, я извиняюсь, вы не подскажете, сколько годин? Я начинаю приседать, я понимаю, насколько це смішно, но тут девочка добиває, каже, молодой человек, правильно, не сколько годин, а сколько часов. І я починаю, трошки мене сіпається око, но тут до пива, знаєте, що він каже? Пошла ти в жопу, поліглот. Я думав, що в мене мозок зламається. Ніколи в житті за такий короткий проміжок часу він не чув стільки херні. Це правда. Ми сіли в кафе-парк, заказали пиво, я до нього, ну, підсунувся, він вже половину на українській говорив. Кажу, дружбан, нема ні годин, ні часов, є который час, все, якщо ти вже который час і все. Поняв, він киває, що поняв, приносить офіціантка пиво, каже, щось будете до пива? Він каже, да, девушка, принесите орешков. Друзі, ми тоді зрозуміли, що Москва Дубровицю не здобуде ніколи. Що би там не було, Дубровиця буде наша. А, е, ну, щоб ви розуміли, цей брат, цей, він на мені залишив, як це сказати, впечатлення про себе, да, на все життя. Це приблизно так, як до мене нещодавно подзвонив директор телеканалу «Ритм». Дуже цікава історія. В передноворічні, е, у час передноворічних корпоративів, е, це в грудні, до мене дзвонить директор телеканалу «Ритм» і просить, щоб ми прийшли, виступили на новорічному вогнику. Новорічний вогник, який мав знімати телеканал «Ритм». Я відмовлявся, того що я знаю, що це таке, я казав, в мене нема часу цілий день там бути, ми можемо максимум приїхати на ту годинку, отплясали і назад. Він каже, ні, ви розумієте, це телебачення. Це ти прийшов, сидиш, улибаєшся, дождався своєї черги, виступив і тільки тоді, можливо, вас відпустимо. Ви взагалі щось розумієте про телебачення? Директор телеканалу «Ритм» мене питає. Мене це достало, що я запитав, а ви? В общем, я не знімався на новорічному вогнику.
Мы заметили.
І ще в той період, це була пора корпоративів, мені прийшло замовлення на одну фірму зробити смішний гороскоп. Тобто про, е, гороскоп смішний на п'ятнадцятий рік під е, сотрудників фірми. Я, як і кожен лабух, який любить халтурити, я подумав як. Я скачаю простий гороскоп, натикаю шуток і продам як, типа, оригінальне щось. Я шукав цей гороскоп і, ви знаєте, я наткнувся в інтернеті на цікавий рейтинг. Називається рейтинг знаків зодіаку. Там були всякі рейтинги, там саме сексуальний, саме цей. Друзі, підніміть зараз руки тих, в кого знак зодіаку рак. Не соромтесь. Рак є, да? Друзі, я вас вітаю, ви всі тупі. І це не я рішив. Мене це дуже бісить, але це не я рішив. Це рішив рейтинг знаків зодіаку. А знаєте, чого це мене бісить? Бо я рак. Рак не просто тупий, рак самий тупий знак зодіаку, дванадцяте місце. Даже овен і той шосте, а рак дванадцяте. Мене це настільки достало, ви розумієте, я почав возмущатися, а єдина, хто тоді була біля мене, це моя дівчина, це моя Дашенька. Я кажу, да це якась срака, да в мене дві вищі освіти, у мене ай к'ю сто двадцять дев'ять. Да я не вірю таке, що це значить рак саме тупий? Який дебіл складав цей гороскоп, цей рейтинг? Тут до мене доходить, я біжу очима вверх, перше місце, знаєте хто? Близнюки. Отвічаю, цей галімий рейтинг складали близнюки. Мене вообще нахлинуло, я кажу, да такого не може бути, да близнюки тупі, да я вообще я ненавижу близнюків. Тут Даша до мене повертається і каже, Володя, я близнюки. Сраний рейтинг. Ви знаєте, друзі, в принципі, я люблю свою дівчину, я вже декілька разів її сьогодні згадував. От, е, але навіть, ну, я, да, я її люблю, я її сам вибирав, сам вибирав, таку, як я хотів. От, але навіть вона інколи може зробити чи сказати таке, що я не знаю, як реагувати. Із розряду, коханий, поможи мені, я тут дві невидимки згубила, не можу їх знайти. Зай, мені кажеться, ну то вони невидимки. Якби їх всі могли бачити, нахіра їх називати невидимками? Або, Володя, скільки годин? Вісім. О, а я думала дев'ять. Тут без коментарів. І знаєте, але їй також треба терпіти, тому що я шутник, <laughs> я люблю шутити. Але не кожна шутка в мене виходить, вона мусить терпіти всі, і буквально нещодавно, ну я ще не вилічився, я оце хворів грипом, в мене була температура тридцять дев'ять, цій історії буквально два дня. Я лежу, в мене соплі, горло, грип, температура, все, приходить Даша з роботи і каже, Володя, мама передавала, щоб ти виздоравлював. Я кажу, мама більш нічого не передавала? А каже, ні. А в смислі? Ну кажу, якби мама твоя хотіла, щоб я виздоровів, передала би пару таблеток. Ну не дивно, що я сьогодні сам туди, Даші нема. Друзі, але якщо взяти в загальному, мені це подобається, і мені це імпонує, і мене це тішить. Сприймайте людей такими, як вони є, не робіть ідеалів і самі не випендрюйтесь. Крава Магістр Квасилівський, дякую.